13 година в Україні. Ви дивитеся новини. 1000 тіл повернули в Україну. За твердженням російської сторони, вони належать українським військовим. Про таке повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом проведуть усі необхідні експертизи та виконають ідентифікацію репатрійованих тіл. Павлоград і Богданівська громада Дніпропетровщини зазнали ударів БПЛА. Поранені п'ятеро людей, один травмований у тяжкому стані. Під прицілом був і сам Дніпро. Більше про безпекову ситуацію в області розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Розповідай, яку інформацію маєш про наслідки.
Привіт, Олександра. Цієї ночі Дніпропетровщина була під масованою атакою ударних безпілотників. Захисники неба знищили 24 БПЛА. Втім, є влучання у Дніпрі. Пошкоджено склади з харчової продукції. Павлоград і Богданівська громади також зазнали ударів. Поранені п'ятеро людей, один у тяжкому стані. Це 38-річний чоловік. Він зараз у лікарні. Через обстріли пошкоджена інфраструктура, виникли пожежі, надзвичайники їх вже ліквідували. Межівська та Васильківська громади були також під прицілом кабів та безпілотників. Як наслідок, на фермерському господарстві зайнялися пожежі, загинули свійські тварини. По Нікопольщині ворог гатив з артилерії та РСЗВ «Град», спрямував і FPV-дрони. Пошкоджені приватні будинки. Напередодні ворожий дрон поцілив у припаркований біля продуктового магазину цивільний автомобіль. 48-річна жінка отримала осколкові поранення. Місцеві мешканці наклали потерпілій турнікет, коли на місце прибули поліцейські. Незважаючи на небезпеку повторного удару, поліцейські евакуювали поранених з місця обстрілу. Далі прошу подивитися відео порятунку.
Скільки пострадавших? Один? В Капуловці є пострадавший, в машину прильот рядом тут. Будемо зараз везти потерпілого в больницю, як прийняв.
Давайте турникет накину. Як ви себе чувствуєте? Есть нашатырь? Аккуратно. Давайте руку. Все, тихонечко, тихонечко.
Правоохоронці просять громадян бути уважними на дорогах та пропускати службові автомобілі зі спеціальними сигналами, а також бути уважними під час сигналів повітряних тривог. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександра, тобі слово.
Дякую, Олено. Це була моя колега Олена Мендалюк з останніми новинами з Дніпропетровщини. У Тернополі триває рятувально-пошукова операція на місці удару російської ракети. Як повідомили в ДСНС, на тепер відомо про 26 загиблих, серед них троє дітей та 93 поранених. Рятувальники працювали всю ніч, вдалося розібрати понад 700 квадратних метрів завалів, вивезено 230 кубометрів зруйнованих конструкцій. Роботи ускладнені масштабами руйнувань та потребою працювати лише вручну на низці ділянок.
Нагадаю, росіяни завдали масованого удару по Тернополю на світанку 19 листопада. Поцілили по житловій забудові. У місті критично пошкоджені дві дев'ятиповерхівки. В одній після удару зайнялася пожежа, в іншій зафіксовано руйнування з 3 по 9 поверхи. За словами очільника МЗС, у будинку на 5 під'їздів два цілком вигоріли. Полум'я буквально затопило квартири з 9 по 1 поверхи. Мешканці просто не встигали вибігти. Живцем згоріли 19 людей. У місті до 21 листопада оголошено жалобу за загиблими. Також сьогодні день жалоби за загиблими в Тернополі і в деяких інших регіонах.
Операція триває до цього часу. Нам ще невідома інформація про 20 осіб. Теоретично вони можуть знаходитися в цьому будинку або під його завалом. Там постійно знаходяться і рятувальники, і психологи, і поліція. Є ще інший об'єкт, інша багатоповерхівка, де постраждали повністю вигоріли, знищені 72 квартири, де зараз проводяться обстеження фахівцями для того, щоб дати висновок, чи взагалі збережені несучі елементи конструкції, чи підлягає він ремонту і відновленню. На даний час мешканці цих будинків, їм запропоновано окреме поселення.
Поліція оприлюднила відео з нагрудних камер патрульних, які першими прибули на місце російського удару в Тернополі. Вони допомагали з евакуацією мешканців, забезпечували громадський порядок та безперешкодний рух екстрених служб, охороняли територію.
Є ще хтось в будинку? Виходьте на вулицю, швидко! Ходіть, я вам поможу спустити, швидко. Є хтось в хаті? Ходіть, я вам поможу вийти. Вставайте. Чекайте, я вберу.
На Харківщині російська армія атакувала 6 населених пунктів. За даними ОВА, окупанти скинули один КАБ і випустили понад два десятки дронів. В Ізюмському районі, в місті Барвінкове, пошкоджено залізничну інфраструктуру. У місті Лозова так само руйнувань зазнали об'єкти залізниці, а в селі Єлизаветівка – електромережі. Понад 1,5 тисячі ударів завдала російська армія по Запорізькій області. За повідомленням обласної адміністрації, під обстрілами окупантів опинилися 16 населених пунктів. 10 авіаударів припали на Гуляйполе, Оріхів, Залізничне і Преображенку. Російська армія била зі ствольної та реактивної артилерії, атакувала більш як 3 сотнями безпілотників. Надійшло 12 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Двоє жителів Донеччини постраждали від російських обстрілів. За добу окупанти завдали близько 1700 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Били бомбами КАБ-250 та дронами різних типів. Під щільним вогнем Костянтинівка, Слов'янськ та сусідні села. За даними місцевої поліції, зруйновані 39 цивільних будівель, з них 29 багатоквартирних та приватних будинків. Також пошкоджено майстерню, об'єкт інфраструктури, цивільні авто. Бійці 33-го окремого штурмового полку, які виконували бойові завдання на Харківщині, Сумщині, Курщині та Донеччині, потребують нашої допомоги. Артилеристи 33-го ОШП точно влучають у цілі і рятують життя. Щоб діяти швидко та мобільно, підрозділу терміново потрібен надійний пікап. Допоможімо хлопцям зібрати кошти на такий автомобіль, бо ця техніка рятує життя воїнів. QR-код і номер картки для донатів ви бачите на своїх екранах. Зауважу, що з таким пікапом хлопці заощаджують час, тобто боєприпаси, важливе обладнання потрапляють на лінію зіткнення швидше. Пікап збільшує мобільність підрозділу і зменшує ризики для логістики, адже дозволяє швидко змінювати позиції. А ще це пряма допомога на фронті. Ми бачимо результат одразу. Артилеристи 33-го штурмового полку нищать позиції окупантів, склади, техніку, колони ворога. Ваш донат за QR-кодом або номером картки на екрані допоможе придбати надійний пікап і деталі необхідні вже сьогодні. Тож долучайтеся, підтримуйте тих, хто нас захищає.
Ми, артилеристи 33-го окремого штурмового полку, бажаємо вам здоров'я і віри в нашу спільну перемогу над ворогом. Б'ємо його нещадно і просимо вашої допомоги у добрій святій справі, а саме придбанні швидкого невибагливого пікапа для виїздів і блискавичної зміни позицій. Ваш донат допоможе нам берегтися від ворожого вогню і робити далі свою роботу. QR-код і номер картки на екрані. Просимо вас про збір, а результати ми гарантуємо. Слава Україні!
Польща виділяє 100 мільйонів доларів на термінову закупівлю американської зброї для України. Гроші мають надійти вже до кінця 2025 року. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський перед засіданням Ради ЄС у Брюсселі. Йдеться про програму «Пьорл», за якою Варшава закуповує озброєння у США спеціально для української армії. Кошти вже закладені в бюджет МЗС Польщі, і їх планують спрямувати на пришвидшення оборонних закупівель. Міністри закордонних справ ЄС сьогодні знову говорять про Україну. І головне питання на порядку денному – як посилити тиск на Росію та реагувати на нові повідомлення про мирний план США і РФ. До засідання в онлайн-форматі долучився голова МЗС України Андрій Сибіга. Він розповів про ситуацію на фронті та ключові потреби нашої держави. Висока представниця ЄС Кая Каллас зосередилася на варіантах додаткового тиску на Москву. Зокрема, на порушенні діяльності так званого тіньового флоту, який забезпечує РФ енергетичними доходами.
Каллас прокоментувала інформацію про нібито таємні консультації між США та Росією щодо мирного плану. Вона заявила, що про участь представників ЄС у цьому їй невідомо. За словами чиновниці, будь-які рішення мають враховувати позицію України і Євросоюзу. Я нагадаю, американські медіа повідомили про план із 28 пунктів, який передбачає територіальні поступки, скорочення української армії та військові обмеження. У Києві заявили, що без суттєвих змін такий план неприйнятний для України. На Рівненщині створили ліс пам'яті. Разом із матерями загиблих героїв фахівці висадили молоді дерева як символ вдячності за захист. У Соснівському надлісництві, де й заклали меморіальне насадження, з війни не повернулося троє працівників. На їх честь посадили більше 5 тисяч саджанців сосни, берези і плодових дерев. Більше про цю ініціативу в нашому сюжеті.
Це ж мій хороший син. Це ж моє пташенятко, моя лялька. Мій найдорожчий.
Син пані Наталії загинув майже 3 роки тому на Луганщині. Микола Гончарук із Великих Селищ доєднався до війська у червні 22-го. А вже за півроку матір отримала страшну звістку.
Дзвонить телефон, і чоловік каже: Наташа, якщо стоїш, то сядь. Каже, наш Коля загинув. Я не могла в це просто повірити. Ну, просто не могла повірити.
Про смерть на фронті свого захисника мати дізналась за кілька днів до його 25-річчя. Він був найстаршим серед її трьох дітей.
Не встиг одружитися він, нікого після себе не оставив. Це дуже важко. Але я до цього часу не можу змиритися з тим, що його вже немає. Мені здається, що він ще на роботі чи служить, що він приїде.
Микола став наймолодшим серед загиблих працівників Соснівського надлісництва. Нині на території підприємства встановлені пам'ятні стели на честь героїв. Таких тут троє.
Дімчик, Дімчик, пташеня моє.
Син Надії Петрівни захищав Україну ще в часи АТО. У цивільному житті працював в лісництві. Звідси знову пішов на війну наприкінці 22-го. Загинув через півроку в боях за Кремінну. Герою навіки 37.
Десантно-штурмовий, 95-та бригада попав. Стрілець-наводчик був. Навесні мені буде 60 років, йому 40 малося бути.
У пам'ять про загиблих колег лісівники вирішили закласти меморіальне насадження.
Я забиваю, нажимаю.
І все. Пані Наталія вперше висаджує молоденькі сосни за допомогою спеціальної труби. Процес опанувала швидко.
Те, що ми садимо, те нехай росте гарно.
Кидай.
Може, наші онуки будуть тут ходити у ліс, приїжджати, будуть радуватися. Якби був живий мій син, може, і він садив би. Не може, а садив би, правда.
Окрім матерів полеглих героїв, до процесу долучилися лісівники, які з 22-го стали воїнами.
Це фруктові дерева.
Юрій Клябчук у лісництві 12 років. До війська долучився з перших днів повномасштабного. Він командир взводу інженерно-саперної роти, нині на реабілітації після поранення.
Виїжджав з людьми на позицію, завіз людей, повертався по другу групу. І машина була вражена FPV ворожим. От, я був тоді з водієм. От, отримав поранення осколкової правої руки і розрив барабанної перетинки правого вуха. Пройшов дві операції. Пам'ять, я ще рахую, саме головне про тих, хто загинув. Тому ліс, так само, як і пам'ятки, вони довговічні.
Загалом на ділянці трохи більше гектара висадили понад 5 тисяч саджанців сосни і берези. На Рівненщині це перший такий ліс пам'яті.
Я думаю, що з часом ці культури не тільки стануть для Рівненської області, а в масштабі всієї України, для всіх воїнів, хто буде їхати, буде схиляти голову перед тим, що не тільки вони воюють і захищають нас, і нашу державу, а й дійсно плекають за майбутнє для наших дітей.
З війни на щиті уже повернулися 24 воїни-лісівники Поліського лісового офісу. А в масштабах України ця цифра сягнула далеко за сотню. Тож ліси пам'яті цієї осені заклали майже в усіх регіонах країни. Ініціативу продовжать навесні.
Вже формується електронна карта, де будуть відзначені всі ці місця, для кого ці посаджені ліси пам'яті. Цікавляться вже деякі і бригади, теж хочуть долучатися до таких лісів пам'яті, щоб висаджувати разом з нами.
Щоб деревця стали молодим лісом, треба щонайменше 5 років. Надія Петрівна посадила і за себе, і за свого сина-героя. Жінка вірить, що це місце стане живим спогадом про всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Ніби з ним разом, бо ми в лісі з самого маличку з ним привчила ходити. Ну, хай ліс росте, хай радує мене, всіх нас хай радує.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 14-й повернуся з оновленим випуском новин, а доти лишаю вас із Анною Камінєвою.
Дякую, Олександре. Продовжимо буквально за мить.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.